Всім привіт! Це новий влог. Сьогодні понеділок, і я вирішила розпочати його активно, тому що у мене був просто лютий зажер ці дні. Я вирішила, що ні, треба щось робити, тому зараз збираюся, точніше я вже і зібрана, і ми виходимо на пілатес.
Here, guys, we're squeezing the thigh, we're really pulling the knee in. We really want to find that twist through the shoulders.
Я вже вдома, пілатес був просто супер, просто персик, і мені дуже сподобалося, дуже класний тренер, вона просто така крута жіночка. Як я зрозуміла, їй 44 рочки, і виглядає вона, звичайно, не так навіть, як я в свої 25, тому просто є стимул ходити на такі заняття, і вона дуже класна, в неї дуже класне почуття гумору, такий чорний гумор, я б сказала. І прикол в тому, що пілатес тільки по понеділках і вівторках о 10:30 ранку. Якщо я піду на роботу, то я не зможу ходити на цей пілатес, і його нема на вихідних і немає ввечері, тому сумно. Зараз не зрозуміло щось з роботою, тому що я була в п'ятницю на маркеті вакансій, і там була вакансія, не знаю, казати, не казати. Ні, поки не буду, поки ще нічого не зрозуміла, не буду. Потім, якщо все складеться, розповім, але вакансія прикольна, не дуже прямо там топ оплачувана, але прикольна. Ми зараз на моменті переговорів, ми листуємося, там мені скинули сьогодні тест, треба пройти, завтра буде ще один якийсь тест. Робота прикольна, але проблема в тому, що пов'язана з російською мовою. І, типу, я не знаю, мені наче й подобається така перспектива роботи, але не подобається, що російською. І треба якось обирати, і, в принципі, поки що не зрозуміло, бо мене ще не взяли. От якщо скажуть, що так, ми тебе беремо, тоді вже треба буде думати, поки що тільки перемовини і незрозуміло, тому подивимось. Тільки що поїла, і насправді у мене на сьогодні от немає планів взагалі. От просто ніяких, нічого конкретного. І тому зараз, мабуть, сходимо в магаз, бо у мене просто голяк в холодильнику. У мене там щось одна грудка, один помідор, один перець і щось там гриби. Ну, якби довго не проживеш. Тому треба зганяти в магаз. І саме цим ми зараз і займемось.
Отже, сиджу я, значить, на підлозі, отут працюю за ноутом, і тільки що сталося щось дуже-дуже приємне. Я не буду розповідати, що, тому що ви самі побачите це в наступному влозі, я думаю, або в наступному, або через один. І це буде неможливо не помітити.
Україна, до речі, посідає, входить в п'ятірку країн-експортерів меду у світі.
Тому що Україна — це не держава, а мед.
Да, ми лідер.
О, от майже, ну може бути всередині.
Я сиділа, писала сценарій, скидала матеріали і згадала, що я вам не розповіла, що я купила курс з відеомонтажа у Влади Гармаш, української блогерки. Нарешті я не купую нічого у російських блогерів вже як скільки? Більше року. Більше року я нічого не купую, хоча раніше у мене було дуже багато курсів саме з російського ринку. І я зрозуміла для себе, що ніколи в житті я більше не куплю нічого російського і тільки українські продукти. А взагалі я нічого не планувала купувати, але я от просто зрозуміла, що я дуже хочу щось нове. І коли я побачила, які там будуть штуки з відеомонтажа, я вирішила, що мені потрібно. Я хочу, мені треба туди, я буду все робити. І там щось більше 77 уроків чи 77 уроків, чи щось таке. І старт цього курсу 2 жовтня, сьогодні у нас 26, так, 26, і залишилося буквально тиждень, і я так вже чекаю, ви б собі знали, тим більше ото, що я вам сказала про дещо приємне, мені здається, це мене змотивує просто ще більше знімати. Я просто дуже хочу повернутися в TikTok, якось розвиватися за допомогою Reels, тому вирішила для себе, що мені це потрібно, я це хочу. Залишилося тільки робити всі домашки, навчатися і все дуже класно монтувати. А ще в мене виникла така ідея, я знаю, що у мене небагато підписників, але все одно, мені здається, це буде цікаво, якщо люди, які дивляться цей відос, тобто ви, напишете в коментах, що може трапитися такого приємного, що змотивує мене більше знімати, більше монтувати і більше робити контенту. Тому пишіть в коментах, що там може такого класного трапитися. Ну, а я далі пішла сидіти писати сценарій для відоса, бо хочу зняти відос про пошук роботи. Як взагалі проходить пошук роботи в Англії, які є сайти для цього, і хочу розповісти ще приколи, про які мені розповіли в JobHub. Там дуже такі прикольні штуки, які я не знала, коли розпочинала шукати роботу. Тому розповім про це і насправді не знаю, чи зніму я сьогодні це відео чи ні, тому що пишу тільки сценарій. І, в принципі, завтра буде робочий дзвінок у мене, і хочу також це показати в цьому відео. Паралельно я ще знімаю відео, коротше, у мене купа зараз паралельно відосів, які йдуть, але там просто такі відоси, що потребують часу.
І от, наприклад, я про медицину також знімаю паралельно в Англії, і прикол в тому, що я була у лікаря, і він мені сказав, що лист з назначеною датою, коли мені йти до лікаря знову на спеціальну процедуру, мав прийти звичайною поштою. Пройшло вже більше тижня, лист досі не прийшов. Тому якби це такі затяжні відео, тому поки що пишу сценарій, роздумую, як це краще подати, всі такі штуки. І ще я вам не казала, але на тому тижні, що був, я зустрічалася з двома дівчинками, українками. І зустрічі пройшли досить добре, ми поспілкувалися, трошки там попліткували. Коротше, така тупа ситуація, зараз вже вечір, і я пішла на кухню приготувати собі їсти, і сусідка готує їсти також. І там просто нарізана цибуля і закриті усі вікна, двері, тобто дихати просто нема чим. Ну і нарізана цибуля – це одразу сльози, і я просто наревілася, поки готувала собі салат. Прикол ще в тому, що ота спеція, яку я сьогодні купила, виявилася дуже-дуже spicy. І я поклала її собі дуже багато, тому що я не розраховувала, що вона буде настільки spicy. Це просто у мене горять очі, у мене <laughs> горить рот, у мене просто горить все. Просто хочеться піти вже вмитися і піти вже, мабуть, спатоньки. Тому на цьому прекрасному моменті я з вами прощаюся, і влог буде наступний вже зовсім скоро, тому що очікую дуже цікаві події. І всім па-па!